Доброго дня, діти! Вітаю на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень вивчених букв, розповідь про Тараса Шевченка та Лесю Українку. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Київської губернії, нині Черкаська область, у родині селян-кріпаків. Кріпаки – це люди, які повинні були все життя працювати на господаря. Їх легко могли продати, купити, подарувати. Відкрийте у підручнику сторінку п'ятдесят п'ять. Послухайте текст. Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет. Малим хлопчиком він виявив хист до малювання. У своїх віршах і малюнках він оспівував рідну Україну, її чудову природу, закликав любити і шанувати рідну мову. Портрет Тараса Григоровича Шевченко. Прочитайте цей текст іще раз самостійно. Зупиніть відео. Послухайте вірш Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора».
Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Дайте відповіді на питання. Що описано у вірші? Які птахи плавають у воді? Який кущ пишається над водою? З-під якого дерева тече вода? Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
I'ma make your area flow, area flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Area flow.
Ми сьогодні з вами поведемо мову про чудову жінку, всім людям відому. Оце перед вами у квітах барвінку наша поетеса Леся Українка. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у місті Новоград-Волинському, нині місто Звягель Житомирської області. Послухайте текст. Леся Українка. Леся Українка – відома українська поетеса. У дитинстві Леся була допитливою дівчинкою. У чотири роки вже добре читала. Леся Українка дуже любила Україну, свій народ. Написала для дітей багато віршів та казок. Портрет Лесі Українки. Прочитайте цей текст іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Послухайте вірш Лесі Українки «Вишеньки».
Леся Українка «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Оберіть смайлик. Зелений. Урок пройшов корисно, все зрозуміло. Жовтий. Урок пройшов корисно, але виникали труднощі. Червоний. Урок невдалий, багато незрозумілого. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.